Вітаю всіх, всім доброго часу. Ну що, на календарі вже 27 лютого сьогодні. Дивіться, сьогоднішня тема — весняний розвиток, тобто про початок весняного розвитку. Будемо говорити в контексті того, що, наприклад, в коментарях запитували і вже люди дзвонили до мене. Дивіться, комусь там від батька залишилось зимою вулики. Так, ну, я ніколи цим не займався, залишилось в спадок. Хтось там тільки осінню купив. Тобто такі запитання. Прийшла зима, що робити? Я взагалі не розумію, що робити. Саме про це сьогодні будемо говорити. Попереду у нас, ну що у нас попереду на пасіці, хто розуміє, весняний розвиток. Тому всі роботи будуть пов'язані саме з цим періодом. Що таке весняний розвиток? Для мене особисто це бджоли почали, ну, кінець лютого, перший весняний обліт, бджоли починають носити так звану обніжку, пилок, обножку. Для початківців, хто не розуміє, це тобто на лапках чи на ножках ви побачили, вулик, бджола залітає з якимось різнокольоровим, щось вона носить на лапках. Це пилок, обніжка. Зараз ви це побачили в даний час. Все. Для мене це початок сезону, початок весняного старту, весняного розвитку. Весняний розвиток триває до роїння, скажімо так, до роїння, але ми сьогодні будемо говорити саме про період заміни бджоли, тобто 21 день. Чому саме 21 день? Кому цікаво, дивимося, не перемикаємо, далі ви все зрозумієте. Так, ну що, як я вже сказав, 21 день — це саме період у весняному розвитку заміни зимувалої бджоли. Тобто зимувала бджола повинна собі виростити, виховати собі заміну. Зимувала бджола максимум виросте одну молоду бджолу. Дві вона вже не зможе, вона просто відійде. Тому, наприклад, зараз ви побачили, зараз ви бачите, так стартанув новий сезон, початок весняного розвитку. Бджоли понесли обніжку, тому, наприклад, десь мінімум відраховуєте 21 день, після чого ви, наприклад, прийдете, побачите, сім'я не збільшиться, то вона точно не збільшиться, вона може навпаки трохи зменшитись. Якщо вона трохи зменшилась, тобто не кожна бджола змогла виростити собі заміну. До чого я веду, що, наприклад, такий період сім'я зменшилась, не панікуйте, це нормально, це так можливо бути. Ніякого розвитку за цей 21 день по силі сім'ї не буде. Просто ця бджола замінилась, вона виростила собі заміну. Тому далі ми говоримо, що ми повинні обов'язково в першу чергу зробити в цей період, тобто в період 21 дня після старту весняного розвитку. Головні роботи, дивіться, Сім'ї діляться на що? Сильна, слабка по силі сім'я, середня сім'я, потужна, сильна сім'я. Наприклад, ось, ну, скажімо так, це слабка по силі, постійні глядачі знають. У мене в цьому році всі сім'ї такі зимують. Все перезимувало, все гаразд. Я взагалі планував утеплювати трошки раніше, десь в 10-х числах лютого, але по особистих обставинах. Тому говоримо в контексті, наприклад, що робити із слабкими, із середніми, із сильними. Слабка це ось, там 4, 3 рамки бджоли. Середня сім'я це від 4 до 6-7 рамок з бджолою. Сильна сім'я від 6-7 рамок із бджолою. В першу чергу утеплюємо. Утеплюємо слабаків, утеплюємо середні, утеплюємо сильні сім'ї. Тобто кожну сім'ю дуже, дуже, дуже добре утеплити. Чим краще ви утеплите, тим їм краще зробите. Утеплили, якщо дно сітчасте, прикрили, льотки відкриті максимум 2-3 см. Повторюсь, як найкраще зараз утеплюємо. Це в першу чергу. Так, далі, по-друге, що ми робимо далі після утеплення? Тобто ми зараз утеплили, саме цим я зараз і займаюся. Не чекаємо ніякого там, наприклад, потепління, це все робиться швидко, як бджоли є. Максимум, що, наприклад, якщо ви зараз утеплюєте, це все робиться дуже швидко. Ви бачите, що у вас дуже багато зайвих рамок. Наприклад, бджола займає 5 рамок, а у вас 8. Дуже швиденько, наприклад, дві рамки забираємо, а третя рамка, наприклад, повномедна. Ми не контролюємо зараз залишки корму, тому що для впевненості просто залишаємо одну зайву рамку. Тобто зараз утеплюємо, максимум залишаємо одну-дві зайві рамок. Ну, я залишаю одну. Це ще не скорочення. Скорочуємо далі по плану. Наприклад, про скорочення, дивіться, скорочення це вже буде займати трошки більше часу, це вже потрібна вища температура. Безвітряна десь приблизно хоча б 10-12 градусів тепла. Безвітряний, тобто тепла погода. Ну, тому що на градуснику може бути 10 градусів, а відчуватися як 0. Тобто вибираємо таку сім'ю, погоду, щоб обов'язково бджола літала, безвітряна, тепла, і починаємо їх скорочувати. Що таке скорочення? Дивіться, мінімальне скорочення — це скільки бджола займає рамок, повністю покритих бджолою, не пів рамки бджоли. Наприклад, дві пів, одну забираєте, одну струшуєте. Скільки рамок покритих бджолою, стільки залишаємо. Дивіться, скорочення є різні, є різні методи, є метод Блінова, кожен робить по-різному.
Там про метод Блінова ми будемо пізніше говорити. Наприклад, як я вже сказав, мінімальне скорочення — це скільки рамок, покритих повністю бджолою, стільки залишаємо. І обов'язково тоді контролюємо залишок кормів. Наприклад, якась рамка пуста, вона безрозплодна, або там з мінімальною кількістю меду, її струшуємо і замінюємо повномедною. Обов'язково замінюємо, щоб бджоли на весняний розвиток було достатньо рамок з медом. Так, ну і рухаємося далі. Так, ми утеплили, підождали трошки теплішої погоди, сім'ї скоротили, забрали малометки, забрали пусті рамки, замінили їх медовими. І далі контроль. Далі ми їх забезпечуємо медовими рамками. Я вже говорив це в контексті скорочення, так, що там, наприклад, якусь рамку струсили бджолою пусту, замінили її медовою. Далі після цього обов'язково контролюємо мед. Дивіться, сім'я при весняному розвитку, в якій мало меду, вона набагато повільніше буде розвиватися. Це не важливо, весняний розвиток чи осіннє нарощування молодої бджоли зиму. Сім'я повинна бути забезпечена повномедними рамками. Чим більше в сім'ї, тобто ви їх скоротили, пройшов якийсь період, ще більше потепліло, далі їх забезпечуємо повномедними рамками. Наприклад, на 4. Наприклад, у вас 4 рамки з бджолою, покриті бджолою, повністю покриті бджолою, як мінімум після скорочення проходить там якийсь період, ще більше тепліє. Або замінюємо, або підставляємо як мінімум дві повномедні рамки. На 4 рамки, покриті бджолою, як мінімум підставляємо їм дві повномедні рамки. Це в нас вже, ну, десь температура в середньому плюс 14, плюс 12. Сім'я продовжує не розвиватися, а замінюється бджола. Пам'ятаємо, ми говоримо про 21 день, саме про період заміни старої зимувалої бджоли на молоду. Утеплили, скоротили, обов'язково забезпечили їх повномедними рамками. Не просто там накидали їм рамок, що в кожній рамці там по пів, по кілограму, ні. Просто компактніше, краще поставити дві повномедних, щоб бджола відчувала, що в неї в достатній кількості меду в гнізді. Інакше не буде ніякого розвитку. Це третє. І по четверте, стимуляція. Стимуляція, стимуляція слабаків. Дивіться, як я вже сказав, так, ми говоримо в контексті різних сімей по силі. Я вже сказав, утеплювати треба всіх. До речі, скорочуємо, можна скорочувати обов'язково слабаків і обов'язково середні по силі. Сильні, потужні сім'ї скорочувати не обов'язково. Не обов'язково. Ну, це, я вже пам'ятаю, це від 7, від 6-7 рамок повністю покритих бджолою. Сильна сім'я, вона обігріє себе без ніякого скорочення. Якщо потрібно, вона навіть обігріє вас.
Забезпечення медом. Кожну сім'ю, сильну, середню, сильну, середню, сильну сім'ю забезпечуємо медом обов'язково. Тобто утеплюємо їх обов'язково всі сім'ї, забезпечуємо медом обов'язково всі сім'ї. Скорочуємо, я вже сказав, середню і слабаків. Ну, скорочувати сильні сім'ї — це просто зайва робота. Так, і останнє, що ми робимо в цей період, тобто не те, що робимо, ми можемо почати це робити в цей період 21 дня, це стимуляція рідким сиропом. Дивіться, я буду майже всю пасіку в цьому році стимулювати. Що таке стимулювати? Я завжди так роблю і вам рекомендую, я стимулюю тільки слабаків. Тобто стимулюю тільки слабких по силі бджоли, тобто сім'ї. Стимуляція, дивіться, хоча б 2-3 неділі, в найкращому випадку це місяць. Ну так, книжки пишуть, так рекомендується, що якщо ви стимулюєте сім'ї рідким сиропом, ну хоча б місяць. Ну, звичайно, я місяць цього не роблю. Я роблю десь 2-3 неділі. Це все залежить від погоди, від цвітіння. Тобто, якщо, наприклад, ви почали стимулювати, да, ви тиждень-два простимулювали, тиждень-два простимулювали, почали квіткувати сади, ну, бджоли неймовірній кількості приносять нектару, то далі навіщо їх далі стимулювати? А якщо цього нема, то стимулюємо далі. Тобто, я вже сказав, період часу, який стимулювати, це ви визначаєте вже самі. Хоча б 2 неділі слабаків. Що таке стимуляція? Кожен день або хоча б через день 200-250 грамів рідкого цукрового сиропу або медової сити. Дивіться, якщо у вас нема кормушок, так, як правильно сказати, кормушок, просто берете пусту, я так роблю, я просто беру пусту відтягнуту сушнину, прямо над вуликом сюди заливаю сиропу 200-300 грам. І отак збоку вставляється, це все робиться секунд 10-20, там нічого ви не там їх не охолоджуєте. Утеплення привідкрили, над гніздом налили в сушнину, це якщо у вас кормушок нема. І отак біля заставної доски просто поставили. Я роблю це через день. Кожен день в мене не виходить бути на пасіці через день, через два. 200-250 грам рідкого сиропу. Так, ну що, мабуть, такі головні роботи я всі назвав. Давайте пробіжимося. Тобто початок весняного розвитку. Ви побачили, да, бджола носить обніжку. Якщо ви ще не утеплили, обов'язково утепліть. Чим краще ви зараз утеплите, тим краще розвинеться сім'я. Далі підождали трошки тепла, коли вже бджолу можна з рамки струсити, вона підніметься. Тобто ви побачили, вона літає, в середньому плюс 12 безвітряної погоди. Починаємо скорочувати. Як я вже сказав, утеплюємо всі сім'ї незалежно від сили. Скорочуємо слабаків і середні сім'ї.
Далі ще тут трішки краще потепліло, обов'язково підставили їм корм, коли вже можна там якісь зайві рамки ложити, повномедні, краще менше, але менше по кількості рамок, але щоб там було більша кількість меду. І далі стимулюємо слабких по силі. Стимулювати слабаків, ну, це обов'язково. Ну, це єдине, ну, якщо ви їх там не підсилюєте, не з'єднуєте слабку по силі, вона сама себе не витягне. Вона максимум витягне, що піде просто запасна матка в слідуючу зиму. На мед вона працювати не буде. Я вже сказав, слабак — це 3-4 вулички. Вулички чи там рамок з бджолою, звичайно, вони там, вся рамка не покрита. Я не говорю зараз про чищення вуликів. Ну, це вже зрозуміло, що якщо, наприклад, там від'ємне дно, звичайно, їх і зараз можна чистити. Ви там рамку, корпус бджолою підняли, дно чи замінили, чи почистили, чим краще зробили, чим швидше це зробили, тим краще. Звичайно, де невід'ємне дно, де потрібно розбирати гнізда, чекаємо це хоча б безвітряної 14 градусів тепла. Тоді гніздо можна там швидко розібрати, почистити дно. Ось такі роботи для початківців, хто не знає, що в даний час робити. Перше, зараз просто утепліть. Утепліть. Так, підсумки зимівлі, дивіться, перезимувало все. Просто все перезимувало. Для прикладу, зараз я вам покажу. Перезимували навіть ось такі клієнти. Десь їх в мене в кількості 6 таких одиниць є. Ну, це вже мінімальна тут сила, мінімальна сила, яку я пускав зиму. Ну, звичайно, їм бачимо тяжко, бачимо на рамках вони пообгадювались. Ну, а що ви зробите? Я навіть здивувався. Дивіться, в нас перед цим похолоданням, ну, місяць, у нас ночі там 19-20 градусів морозу. Десь недільки три тиснули. Перед цим було тиждень просто весни. Тиждень. Не то, що якийсь там аномальний обліт зимній, ні. Вони просто літали тиждень, носили обніжку в кожній сім'ї. Ось таких слабаків. Да, тут три вулички, тут три вулички бджоли. Там, ну, я не знаю навіть, на яку частину рамку. Ну, ось так, ось така жменька, їх порахувати можна. Був розплід, носили обніжку, перезимували, друзі, все перезимувало. Просто я вже все, я вже думав, що буде велика біда, але ні, нічого. Перезимували, будемо їх витягувати. Далі це я все покажу. Тому на цьому все. Всім пока. Вдалого вам старту весняного. Дзвоніть, пишіть в коментарях, щось підкажу, буду все показувати. Зараз я утеплюю максимально. Прикрили сітчасте дно, максимально утеплили льотки на 2-3 см. Всім вам успіху. Побачимось, всім пока і до зустрічі.